Ось як працює Кільський канал. Ось вдалині ви бачите кілька кораблів, перед ними ще два пройшло. Крани, крани, які розвантажують і завантажують суда. Ось портова інфраструктура, вода. І ось ще один потужний суховантаж. Ох, який він, який красень. А, величезний, розсікає носом Дельфіс Ріга. Я так розумію, що це прибалтійський прапора не бачу, під яким прапором, але контейнеровоз величезний. Величезний. Рубка, як п'ятиповерховий будинок. Який же прапор? А, німецький прапор, все бачимо. Німецький прапор. Ось яка рубка. Судячи з того, яка вона велика, висока. Скільки тут поверхів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На восьмому поверсі рубка. То мені здається, що екіпаж тут чималенький. Дивіться, який величезний корабель. Величезний. Кауціон пропелер. А де ж всі моряки? По каютах. І це далеко не найбільший суховантаж, який можна спостерігати на каналі. Далеко не найбільший. Ось так. Рибачки або люди, які відпочивають. Ось така робота Кільського каналу.